Слава Ісусу Христу! Давайте ми заспокоїмося. Всі новини на потом. Загляньте в свої телефони. Подивіться, чи вони виключені, чи ні. Щоб вони вам не мішали в першу чергу. Але я думаю, і проповідникам теж. Ми будемо розпочинати наше недільне святкове зібрання. Сьогодні зібрання особливе, заповідь Господня. Ми будемо звершувати вечерю. Ми готувалися, обходили свої дороги. І сьогодні зранку, ну, в такий зимовий день, прийшли, я так розумію, ті, кого не замело по дорозі, хто зміг дійти. Ви знаєте, йшов рано, то ну, не так то просто йти. Але, слава Богу, ми є тут на цьому місці. Алілуя. Будемо дякувати нашого Господа. Блаженна людина, що в тобі має силу свою, блаженні, що в їхньому серці дороги до тебе. Ті, що через долину плачу переходять, чинять їх джерелом, і дощ ранній лє... дає благословіння. Вони ходять від сили до сили і показуються перед Богом в Сіоні. Слава Богу нашому! Щаслива людина, що в тобі має свою силу. Алілуя! Ми надіємося на Господа. Ми ним живемо, і без нього ми не можемо нічого. Він нас благословляє. І в серці кожного з нас живе мрія, що одного часу ми зустрінемося з нашим Спасителем. І наша дорога життєва, вона веде до Нього. Свого часу ми навернулися до Господа, і наші ті такі покручені дороги Він зробив дорогою прямою. Вона веде туди до престолу, де воссів Син Божий Ісус Христос. Покажи нам, о Господи, милість свою і подай нам спасіння своє. Нехай я почую, що каже Бог. Господь бо говорить Він мир народові своєму і своїм святим.
І нехай до безумства вони не вертаються, народи Божий. Це Слово Боже було сказано давно, але воно актуальне і сьогодні. Ми просимо в Господа миру. У нас іде війна, у нас багато проблем в країні, але ми хочемо жити свято і побожно. Ми хочемо, щоб був мир, щоб повернулися додому наші рідні і близькі, які на цій війні. Хай Бог благословить. Я вірю в те, що Він чує наші молитви. Їх багато не буває. Ми будемо славити і величати ім'я того Бога, до якого всі наші дороги. Давайте ми станемо на наші ноги, прославимо ім'я того.